Кожен хотів знайти його секрет. Фредерік хотів кращого життя для себе та своєї родини. Тож він вирішив, що їм усім слід переїхати в село подалі від гамірного міста Антанариву на Мадагаскарі. Він планував жити спокійним життям успішного фермера і вирощувати рис. Але незабаром він виявив, що хоча вони насолоджуються спокоєм сільського життя, сільське господарство було важкою працею, і він сумував за рідною церквою в місті. Фредерік був адвентистом сьомого дня, і в їхній новій фермерській громаді не було адвентистів. Одного разу, повертаючи ручку свого маленького радіо, він випадково натрапив на місцеву станцію Adventist World Radio. Він дуже зрадів і кожного дня почав збирати свою родину, щоби послухати програму. Одна з програм стосувалася землеробства, і Фредерік вирішив застосувати фермерські поради та поради щодо вирощування рису. Незабаром його рис став найкращим і найпоширенішим у регіоні, і він став настільки популярним, що отримав власну назву – рис Фредеріка. Місцеві фермери хотіли знати його секрет, і Фредерік побачив відкриту можливість поділитися своєю вірою з громадою. Великі справи вчинив Господь, і Бог використав Adventist World Radio, щоб змінити всю спільноту. Ось що може зробити Святий Дух, коли ми користуємося його інструментами. Небеса – наш вічний дім. Останнім часом життя здається більш складним. Ви можете бути приголомшлені постійним потоком невтішних новин, нескінченними розвагами та соціальними мережами або виснажливими вимогами як на роботі, так і вдома. Хоча на землі ми стикаємося з численними труднощами, Біблія нагадує нам про кращий дім, який чекає на нас. Бог пообіцяв кожному з нас, усім тим, хто вирішив іти за ним, небесний дім. І це буде за межами нашої уяви. У читанні Слова Божого ми знайдемо відповіді з Біблії на такі питання, яким буде небо, як ми будемо жити в присутності Бога і кого ми там побачимо. Розкажіть другові, візьміть і приєднайтеся до нашої події на Фейсбуці в прямому ефірі, щоб переглянути програму «Наш назавжди дім».
Якщо ви хочете краще володіти англійською мовою, бажаєте надіслати молитовний запит, вивчати з нами свою Біблію та отримувати наші щотижневі нагадування про епізоди, відвідайте наш сайт сьогодні і зареєструйтеся на ньому. Кожен хотів знайти його секрет. Фредерік хотів кращого життя для себе та своєї родини. Тож він вирішив, що їм усім слід переїхати в село подалі від гамірного міста Антанариву на Мадагаскарі. Він планував жити спокійним життям успішного фермера і вирощувати рис. Але незабаром він виявив, що хоча вони насолоджуються спокоєм сільського життя, сільське господарство було важкою працею, і він сумував за рідною церквою в місті. Фредерік був адвентистом сьомого дня, і в їхній новій фермерській громаді не було адвентистів. Одного разу, повертаючи ручку свого маленького радіо, він випадково натрапив на місцеву станцію Adventist World Radio. Він дуже зрадів і кожного дня почав збирати свою родину, щоб послухати програму. Одна з програм стосувалася землеробства, і Фредерік вирішив застосувати фермерські поради та поради щодо вирощування рису. Незабаром його рис став найкращим і найпоширенішим у регіоні, і він став настільки популярним, що отримав власну назву – рис Фредеріка. Місцеві фермери хотіли знати його секрет, і Фредерік побачив відкриту можливість поділитися своєю вірою з громадою. Великі справи вчинив Господь, і Бог використав Adventist World Radio, щоб змінити всю спільноту. Ось що може зробити Святий Дух, коли ми користуємося його інструментами. Небеса – наш вічний дім. Останнім часом життя здається більш складним. Ви можете бути приголомшлені постійним потоком невтішних новин, нескінченними розвагами та соціальними мережами або виснажливими вимогами як на роботі, так і вдома. Хоча на землі ми стикаємося з численними труднощами, Біблія нагадує нам про кращий дім, який чекає на нас.
Бог пообіцяв кожному з нас, усім тим, хто вирішив іти за ним, небесний дім. І це буде за межами нашої уяви. У читанні Слова Божого ми знайдемо відповіді з Біблії на такі питання, яким буде небо, як ми будемо жити в присутності Бога і кого ми там побачимо. Розкажіть другові, візьміть і приєднайтеся до нашої події на Фейсбуці в прямому ефірі, щоб переглянути програму «Наш назавжди дім».